У Білорусі може перебувати до трьохсот шістдесяти тисяч російських військових, організованих у два армійські корпуси. Ключове питання, яке сьогодні ставлять європейські аналітики: куди ці сили можуть бути спрямовані? Литва, Латвія та Естонія – члени НАТО. Будь-яка атака на них автоматично означає запуск механізму колективної оборони Альянсу. Серед сценаріїв часто згадується Сувальський коридор – вузька ділянка між Польщею та Литвою, що з'єднує країни Балтії з рештою Європейського Союзу. Європейська відповідь. По-перше, миттєва військова реакція НАТО спрямована на захист території союзників. По-друге, повна політична та економічна ізоляція Росії у значно жорсткішому форматі, ніж будь-коли раніше. По-третє, різке зростання ролі С Ш А як ключового гаранта безпеки в Європі, що парадоксально суперечить довгостроковим цілям Кремля. Навіть за наявності значних сил вона не отримує швидких виграшів, але натомість стикається з масштабними військовими, економічними та внутрішньополітичними ризиками. Дякую за увагу. Підписуйся та став лайк.